Щури плакали, кололися, але продовжували жерти кактус. Саме на таку фразу наштовхує те, що продовжує робити президент і його офіс. Вже вчетверте, отакі вони непостійні, вони заносять закон про множинне громадянство. Самі не знають, про що пишуть, але продовжують писати. А про що йде мова? У президента була одна з обіцянок про те, що е, треба зробити множинне громадянство. Він не читав Конституцію, тому що там написано єдине громадянство. Єдине – це не два, не три, не десять. Але тим не менш, мабуть, бажання для свого оточення, можливо, для когось ще забезпечити можливість отримати інший паспорт, е, наштовхує представників влади на то, на те, що вони продовжують тягнути цей законопроект. Але в ньому багато підводних каменів, які на поверхні не дуже виглядають гарними, але коли починаєш розбиратися глибше, розумієш, наскільки там багато е, нюансів. Перше, це, цей законопроект дає змогу всім, кому хочеться отримати українське громадянство. Це раз, а тим, хто вимушено знаходиться на окупованих територіях, дає можливість втратити це громадянство. Тобто ми відсікаємо тих, хто виїхав за кордон, ми відсікаємо тих, хто вимушено не став колаборантом, а вимушено залишився на окупованих територіях, тому що послухав Офіс президента, який рекомендував е, готуватися до шашликів, або послухав Арестовича, який пропонував розпаковувати тривожні валізи, і опинився в окупації. Так ці люди, виходячи з законопроекту президента, зможуть втратити своє українське громадянство. І коли наша команда «Розумної політики» подавала два альтернативні і буде подавати знову два альтернативні законопроекти до а, законопроекту, чергового законопроекту президента, ми говорили про дві позиції. Позиція номер раз, що будь-які дії з подвійним, потрійним, по двадцять п'ятим громадянством можна від-, проводити лише після того, як Конституційний суд дасть свій висновок про те, а що ж таке єдине громадянство. Але влада дуже не хоче цього чекати, не дивлячись на те, що відповідне звернення вже понад три роки знаходиться в Конституційному суді, і вони його не хочуть розглядати. І друге питання – це питання а, про те, що, ну добре, ви пхаєте цю історію, але давайте не створювати комфортні умови для іноземців, які, можливо, захочуть отримувати, отримати українське громадянство. Причому для українців робиться все для того, щоб вони не повернулися і втратили це громадянство. Те, що говорить Безугла, говорять інші представники Офісу президента, що не хочуть, хай скидають паспорт і їдуть звідси. Таке ставлення у влади сьогодні до українців. Але наповнити іншими народами Україну вони хочуть. Причому абсолютно без е, жодної відповідальності. Єдина відповідальність, яка передбачена законопроектами президента, це те, що Ви, іноземці, які стануть громадянами України, протягом двох років мають вийти з українського громадянства. А чи вийдуть, чи ні, це вже питання іншого, і санкцій жодних немає. Тим не менш, повертаючись до наших законопроєктів. Перше, хочеш отримати, приїзди до України, отримай українське громадянство. Друге, ставай на військовий облік, тому що коли ви, як громадяни України, захищаєте свою батьківщину, ті, хто хочуть стати також громадянами України, мають бути в рівних умовах. Наступне, ті, хто живуть за кордоном, вони є податковими резидентами саме там, і саме там сплачують податки. Але тим не менш в Україні є податок на українське військо, військовий збір, і він сьогодні півтора відсотки, а буде, мабуть, якщо протягне влада свій законопроект про підняття податків, п'ять відсотків. Так давайте нові громадяни України також будуть його сплачувати, ну, щоб всі ж були в рівних і чесних умовах. Наступне питання – це питання купівлі сільхозземлі. Тому що сьогодні діє мораторій, і купувати її можуть лише громадяни України. Так от, наша команда запропонувала, що якщо людина прийшла і отримала українське громадянство, то купувати землю вона зможе через два роки, так як і передбачав президент, що вона має вийти через два роки з будь-якого іншого громадянства – німецького, французького, італійського. Я розумію, що це виглядає як маячня, але тим не менш. І останнє, якщо вона не вийшла, то автоматичне позбавлення громадянства нашої з вами держави. Тому що виглядає це все наступним чином. Просто дати можливість іноземцям без жодної відповідальності, без жодних додаткових видатків отримати можливість купувати українську землю і все. Все інше владу просто не турбує. А ні, турбує. Турбує те, що і вони зможуть отримати іноземне громадянство і після завершення війни втікти в ті країни, які їм дали свій паспорт.